Всім мої найпалкіші вітання. Друзі, я вас дуже прошу, от просто як людей. Я розумію, що вже всі виснажені фінансово. Повірте, я в 100 крат виснажений фінансово і психологічно, і морально. Але був запит, я його закрив від хлопців. Залишилось його, так сказати, дореалізувати. Ввечері ви отримаєте відео, яке вас дуже приємно вразить. І я би хотів, щоб ви поклали туди часточку, теж долучились, так сказати, теж хто скільки може. Питання в тім, що залишилося 16 500. Це щоб повністю закрити це питання. В порівнянні з тою сумою, яка першочергова стала переді мною, це невелика сума. Але сьогодні і такої в мене вже немає суми. Тому я вас дуже прошу, будь ласка, допоможіть мені, щоб хлопці могли отримати те, що вони так довго чекали. МоноБанк 5375 41 14 25 10 71 12. ПриватБанк 5363 54 20 98 73 59 48. PayPal osker@ukr.net. Там опис відео буде, там все є, і ссылки на телеграм-канал, і мої реквізити, і номер гарячої лінії. Хто скільки може. 16 500 – це і невелика сума, як для нас усіх. Як для мене сьогодні, повірте, це вже не маленька сума. Були часи, коли я такі гроші не считав для хлопців. Зараз, на жаль, виснажений. Але не настільки, щоб падати духом і опускати руки. Хіба що, щоб зав'язати берці. Друзі, будь ласка, допоможіть, долучіться сьогодні до вечора, питання треба закрити. Десь близько 6-7 вечора, якщо дасть Бог все нормально, ви вже отримаєте відео подяки від хлопців. Я думаю, вам буде приємно. І нам усім буде приємно. Дякую велике за все, що вірите, що допомагаєте, що долучаєтесь, що підтримуєте. Навіть добрим словом. І те сьогодні потрібно. В першу чергу це людяність. Дякую всім. А я поїхав на почту, повіз посилки.